F шістнадцять вже в Україні. Новини з таким заголовком тридцять першого липня з'явилися в інфопросторі. Першим джерелом стало американське інформаційне агентство Bloomberg. Ми запитали южненців, що вони думають про цю новину. Чи чули ви про те, що F шістнадцять вже в Україні?
Да, только сегодня читал.
Хорошо, может закончиться быстрее война.
Так, чув.
Чув.
Угу. А що саме ви чули?
Ну, само перші літаки прибули.
Да, я читала.
Не, не чув, я жду с нетерпением.
Як ви вважаєте, F шістнадцять вплине на хід війни?
Думаю, да.
Ну, ви думаєте, там нема такого оружия у їх? У їх теж є таке саме оружие. Я тільки одного боюся, щоб вони не пустили нам на, на нас атом. Оце я що боюся. Оце я все того вже, оце що боюся, щоб наші діти цього не бачили.
Ну, це як чайна ложка. Треба, щоб ескадрилі п'ять шість. Тоді може щось переломить. Треба подавити каби, бо ці каби не дають життя на передовій.
Шесть літаков ні.
А скільки потрібно F шістнадцять для нашої перемоги?
Ой, затрудняє. Чим більше, тим краще.
Угу.
Ну, скільки, не знаю.
Пока военные просят сто двадцать штук, значит, сто двадцать штук и надо отдать.
Всі, які є.
Я думаю, в районе штук двести.
Хоча б п'ятдесят, хоча б. Я так думаю, я не військовий.
Дуже багато.
В крайнем случае их надо и много, и не надо разглашивать, що сколько їх у нас. Щоб Росія не знала, що у нас такі самоліти є даже.
Угу.
Любые самолеты, любая техника, любое что не должно быть у нас такого.
Я не спеціаліст, але так розумію, десь сотні півтори.
Ну, пан президент говорил, сколько, сто двадцать, не меньше. Но это перелом только сделать.
Угу.
А для перемоги навряд ли.
Штук, штук сто пятьдесят, наверное.